Послання святого апостола Павла читання.
сімнадцятирічний Богдан декілька місяців як долучився до церковного хору «Елейсон» храму Вознесіння Господнього. Хлопець має порушення зору, тож на репетиції та службу до церкви його приводить мама.
Моя сім'я, ну, кожної неділі ходили і е, літургії е, слухали. Я постійно підспівував, а от думаю, чого би мені в хор не піти? Побачили заявку і прийшли. Мене послухали і взяли. І з того часу якраз е, ужився в цьому хорі.
Хор декілька разів на тиждень збирається на репетиції. Більшість хористів тут дівчата.
Хлопців у нас небагато, але вже є склад. Богданові є найважче зі всіх учасників, адже він не до кінця бачить моїх жестів, але, незважаючи на це, він співає разом з нами і відчуває музику серцем, душею.
Сам Богдан зізнається, найважче йому запам'ятовувати тексти.
Я на слух стараюся запам'ятовувати е, і потім співати разом з хором. У мене слухова пам'ять просто е, розвинена і більшість сприймаю на слух, але й читаю по Брайлю. Сину Тимотею, ти пішов слідом за мною в моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі, довготерпеливості.
Про свою діяльність хористи розповідають у соціальних мережах.
Новітні можливості соцмережі – це є великий виклик для церкви, але церква з цим справляється саме завдяки нашим молодим. І, можливо, саме молодь трішки веде нас за руку. Діти, знаєте, вони є дуже відкриті. Те, що мені подобається, від них також вчуся. Це безбар'єрність, але також і це милосердя, сприйняття інших, знаєте.
А ще хор «Елейсон» влаштовує вистави і концерти, зокрема благодійні зі збором коштів на сили оборони. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.